Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на телефонному зв'язку голова благодійної організації «Господиньки» із селища Благодатне Нововолинської громади Інна Галяс. Вітання, пані Інно, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пані Інно, хочемо з вами поспілкуватися про вашу волонтерську діяльність. Розкажіть, можливо, про потреби, які є на даний момент, і над чим працюєте саме зараз, і куди попрямують ваші, ваші якраз гостинці.
Е, ну, от позавчора загрузили ми вже машину, попрямувала вона на Бахмутський напрямок. Е, ну, продовжуємо робити і весь час те саме <laughs> по кругу. Хлопці їдуть, грузяться. Хоча й говорять, що зараз, ну, вроді би так, як добре кормлять наших козаків, але все рівно вони чекають домашньої їжі.
Угу.
І ми, і ми готуємо, продовжуємо готувати. І тільки от сьогодні знову був дзвінок, знову їде наш волонтер. Післязавтра вже ми цілу машину, відрихтували машину хлопцям і везуть, і просять, щоб ми загрузили їх. Тобто це постійно в нас дзвонять, у нас вже є заготовки, ми навіть наперед готуємо собі морозильні камери, зараз все морозимо, тому що в зв'язку з таким, що тепло, дуже жарко зараз. <clears throat> Ми це все морозимо в морозильних камерах і в мороженому виді хлопцям передаємо. І вони поки доїжджають туди до них, то воно все вже нормально, ну, не спорчене, тобто все свіженьке і нормальне.
Угу.
От. Так що працюємо, працюємо на перемогу.
Да, пані Інно, а чи є якісь потреби, які, можливо, варто, щоб вам допомогли заповнити?
Да, ви знаєте, ми, ми, звісно, ну як, потреба у нас завжди є в тому, що ми фарш купляємо на, і, ну, хлопцям на котлети, на блінчики, на голубці. І в нас проблема з тим, що нам треба постійно цей фарш мати, тому що в нас цей фарш на першому місці. Якщо в нас нема фаршу, значить ми не можемо нічого приготувати. Е, да, ми як напишемо пост, люди нам, звісно, допомагають. Хто чим може, скидають нам по пару гривень. Ну, але цього мало, тому що коли йде волонтер на вісім, на дев'ять підрозділів, це ж, ви розумієте, це треба багато, багато всього приготувати. Тому є завжди потреба. Потреба завжди є, тому що треба, продукти всі дорогі, цибуля дорога. Ну, е, точно в нас олія, це в нас є, ну, але цього мало. До того, щоб це зробити, то треба і цибулю, і І фарш, і рис, ну все, все треба купити. Тому потреба завжди є, завжди є потреба. Але я говорю, ну ми як звертаємося, в нас і волонтери питають, якщо треба, то вони нам допомагають. От. Ну, якось справляємося, знаєте, справляємося. Але якщо якась колись десь там допомога, то ми завжди раді того, що чим, чим більша допомога, тим ми можемо більше приготувати хлопцям якихось всяких. Так само печиво от сухе зараз. Хлопці хочуть солодкого. І сухе печиво, воно, воно завжди, знаєте, на першому плані, тому що воно не портиться, воно сухеньке, воно собі не, ну, хлопці солодкого люблять, тому що після їхніх стресів там їм треба солодкого. От ми печиво печемо своє домашнє, хлопцям передаємо. Ну, так, працюємо, працюємо, не, не покидаємо свою справу і працюємо. Волонтери до нас звертаються, і в нас вже все є готовеньке, ми грузимо машинки, і вони їдуть до наших хлопців.
Пані Інно, хочемо ще також поспілкуватися про вашу благодійну організацію, як довго ви працюєте і хто забезпечує роботу господиньок?
Ми працюємо з восьмого березня, ми працюємо, дві тисячі двадцять другого року. З восьмого березня ми, ми почали працювати і працюємо до сьогоднішнього дня.
Хто забезпечує роботу?
І забезпечує,
Так, так.
забезпечує нас, ну хто, люди, люди нам допомагають. Люди, ті, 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 яких е, сини на війні, ті, яких е, чоловіки. Ну, в основному такі люди допомагають, знаєте. Е, кого торкнулася війна, вам так чесно скажу.
Угу.
В кого є родичі на, на війні, той, звісно, допомагає з перших днів. Вот. Ну, люди, люди допомагають. <clears throat> І так ми тримаємося.
Пані Інно, а то, так, то на даний момент чи можна порахувати, скільки людей об'єднує ваша благодійна організація?
Скільки людей ви маєте на увазі волонтерів, скільки нас грузиться?
Е, так, так, так.
Ну, волонтерів, певно, вісім.
Угу.
Вісім волонтерів у нас є. І, ну, і кожен їде, ми по п'ятнадцять коробок бананових таких їм нагружаємо. Е, ну, багато, багато їде, тому що в нас в Нововолинську так якби нема такої, от, е, іменно ті, що хлопцям готують на фронт, понімаєте, є благодійня, але вони, ну, не так. До нас чогось всі їдуть, з Нововолинська їдуть до нас в посілок.
Угу.
Ну, так же привикли і так же хлопці у нас грузяться.
Угу. Пані Інно, а яким чином можна до, допомогти вам, наприклад, чи е, тою самою цибулею, чи грошима?
Да, ви знаєте, ми всьому раді. Можна цибулі привезти, можна гроші. Е, ну, гроші, звісно, ми заказуємо е, цей фарш на е, цьому, Ну, на заводі, в м'ясокомбінаті ми заказуємо. Нам привозять з м'ясокомбіната цей фарш, ми, ми по шість пластів заказуємо, ну, тобто великими партіями ми збираємо гроші і великими партіями ми його заказуємо, тому що його треба багато, весь час, щоб у нас був запас, ми не можемо без запасу працювати. От. І тоді нам з м'ясокомбінатом ми заключили з ними договір, і з м'ясокомбінату нам цей фарш привозять по шість пластів, бувало, от перед Паскою багато дуже готові, то десять пластів замовляли. Нам не хватило, тому що в магазині докуп-, докуплювали, тому що нам не хватило, бо дуже багато їхало волонтерів. Саме перед Паскою хотіли хлопцям всього позавозити. Ми і пасочки пекли для хлопців. В общем, робота в нас кипить.
Пані Інно, і цікаво, чи сприяє і наскільки активно вашій роботі місцева влада?
Місцева влада, бачите, ну, місцева влада нам допомагає, скажімо так, борошном, олієм, олією нам можуть, ну, вони допомагають. Ну, ну так, знаєте, так собі. Допомагає, звісно, ну, хотілося б більше, ну, але вони, бачите, вони більш так скориктовані там на машини, на дрони вони там збирають. Ні, я не скажу, наша влада, вона допомагає, добре хлопцям допомагає, тому що з нашої громади дуже багато, майже з кожної хати хлопці воюють. Так що тут вони, знаєте, на більш серйозніше таке допомагають.
Угу.
Але якби ми щось їх попросили, то вони нам ніколи не відмовляють. Це вони з нами дружать, ми з ними дружимо, так що я не можу на них нічого поганого сказати, тому що вони, вони допомагають просто, ну, більш таким, знаєте, важливішим, скажімо так.
Угу.
І тому, але якби ми до них звернулися, вони нам, ну, вони нам допоможуть, тому що всі нас тут знають, всі знають нас, вони з нас не раз приїжджали. Ми зараз, правда, звісно, кормимо, ну, ВПО, вони нам, ну, і так як ми благодійна організація, то ми ще повинні, у нас в статуті прописано так, щоб ми ще повинні е, переміщених осіб, вимушено переміщених осіб кормити, тому що їх кормимо. двадцять п'ять чоловік у нас є, і ми кожен день ще їх кормимо. То допомагають вони, то, ну, кажу, олії, всякі там каші такі от привозять. От. Ну, але саме основне в нас м'ясне.
Угу.
От фарш, оце у нас на першому плані. З, з того, з чого ми можемо багато дуже зробити всяких справ.
Угу. А ось ці ВПО, то вони не безпосередньо на території Благодатного проживають, так? Чи це вулиця?
Так, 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 да, да, на території Благодатного проживають, да, і, і так вони вирішили, ну, наш голова вирішив, що ми повинні їх, ну, трошечки підтримувати, тому ми їм готуємо обід, і вони раз, раз в день їм приходять, ну, купляють.
Угу.
Ой, не купляють, а беруть, господі, вибачте, беруть ті обід, да. Ми для них готуємо кожен день, крім суботи і неділі, бо субота-неділя у нас вихідний, А так, з понеділка і по п'ятницю все кормимо їх. Ну, теж шкода, бо люди теж, знаєте, осталися без житла, без нічого, і вони і їм дуже добре допомагають, бо всякі такі пакунки ми їм видавали, привозили нам з Нововолинська.
Пані,
Тобто не обіжаємо їх, знаєте, бо люди в тяжкі обставини, так само, ну, шкода, шкода просто людей, тому що люди постраждали дуже, постраждали. Тому ми вирішили їх кормити. Ну, так кормимо солдат і їх, ну, так підтримуємо.
пані Інно, і цікаво, чи ви співпрацюєте з якимись волонтерськими фондами, благодійними фондами, чи вам ще хтось допомагає?
Так, співпрацюємо. У нас такий є Іван Антонюк, от він нас, він нам спонсорує борошно, він нам спонсорує, дуже, дуже багато всяких продуктів він нам привозить.
Так, так.
<clears throat> Ну, крім м'ясного, звісно. Таке все. От борошно, олія, всякі там крупи. От, да, ми з ним співпрацюємо. Іван Антонюк. Я думаю, там в них фонд називається «Волинь Тил». То ми з ними співпрацюємо.
Пані Інно, і не можемо не запитати, чи ви підраховували, чи ведете ви якісь звіти, скільки загалом ви передали допомоги Збройним силам України?
Звісно, у нас є зошит, і ми в тому зошиті кожен місяць записуємо, скільки в нас передач. У нас буває от передач за місяць шістнадцять передач, буває двадцять дві передачі, ну як який місяць, знаєте. Зараз трошечки менше стали їхати, я вам чесно скажу, ну, не знаю, не знаю, в зв'язку з чим це пов'язано, але трошечки менше стали їздити. От. А от е, місяць назад то дуже-дуже так, просто так їхали, що ми аж, ну, так замучилися, знаєте, кожен раз все по кругу, по кругу, бистренько треба це все готувати. А зараз трошечки менше в зв'язку з тим, що сказали, що хлопці зараз непогано кормлять і просто що така жара, знаєте, і вони трошечки бояться цей продукт вести, щоб він не спортився, щоб хлопці, ну, не потравились там.
Угу.
А так, ну, якщо похолодає, бо зараз осінь, то я думаю, що вони зараз будуть знов їхати дуже частенько. Це в зв'язку з тим, що жара от така, що, ну, і трошечки так, знаєте, боязко, вони бояться трошечки вести це все. Хоча ми все це морозимо, ну, все рівно. Рівно.
Пані Інно, тобто це десятки чи сотні тонн за цих сімнадцять місяців війни?
Що, що? Ще раз?
Вам вдалося передати на фронт сотні тонн продуктів за ці сімнадцять місяців війни?
Конечно, конечно. Ви знаєте, скільки ці руки перемістили цього тіста? Це ж просто, е, вам даже, ну, у нас же ж нема ні машинки, ні оцеї, ні місільної, нічого. Ми все вручну це все робимо.
А, до речі, де ви це все робите, пані Інно?
Лікарі... Що?
Де ви це все робите?
Нам е, виділили таке здання, е, колишнє збіркаса.
Угу.
Зробили ми там ремонт, вот, і там в тому зданні ми собі це все готовимо.
Угу. Угу. І це все, ви кажете, це все, все вручну.
Там таке, ну, да, все вручну. І салати ріжемо вручну, от коли от зима в нас, ми з бурячка корейку от робимо хлопцям, вони дуже люблять ту корейку, корейську, ну, буряк по-корейськи.
Угу.
І це ми все вручну ріжемо, все вручну. Кличемо на помощь тоді до, до себе дівчат ще якихось там, щоб, ну, які до нас приходять. І все це вручну ріжемо. Голубці е, вручну, ну все, все вручну, вареники ліпимо, все вручну робимо, все. У нас немає, ну, ні машинок, там, ні, ні, ні тістоміса, у нас нічого такого немає. Ми це все робимо вручну.
Пані Інно, ну, а...
Так що того тіста дуже багато ми перемісили, дуже багато.
Угу. Пані Інно, то зараз, як правило, до вас телефонують і щось просять саме волонтери, чи бійці теж інколи телефонують?
Е, ні, бійці там нам тільки дзвонили, дякували.
Угу.
От, і завжди нам відео знімають, що дякують нам, господинькам, дякують за домашню їжу. А так ні, ну волонтери, волонтери, з якими ми вже працюємо, ну, другий рік. З перших днів війни ми з ними працюємо, і вони вже до нас дзвонять, ми вже знаємо їх, все.
Угу.
І вони до нас дзвонять, і ми вже знаємо. Коли вони приблизно їдуть, вони вже, ну, дзвонять наперед, ми заздалегідь собі вже все це готовимо, і тоді вони приїжджають і забирають. Волонтери дзвонять, так.
Та, ну і насамкінець, пані Інно, то ви все-таки плануєте працювати до нашої перемоги?
Да. Звісно. Ви, ви що, ми не можемо хлопців покинути, звісно, тільки до перемоги. Ми їм так пообіцяли, ми, да взагалі, ну як, як ми можемо їх покинути? Тільки до перемоги. Скільки треба, стільки будемо працювати. Надо буде ночі, будемо ночі ліпити, робити, щоб тільки наші хлопці там були ситі, сильні, бо їм там дуже важко, дуже важко.
Та, дякуємо вам, пані Інно, за вашу діяльність, за вашу роботу, за підтримку Збройних сил України, наших захисників, голова благодійної організації «Господиньки» із селища Благодатне Нововолинської громади Інна Галяс була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Інно, тримаємось.